I love sound. Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець, і ви на розвиваючому відеоканалі е, саунд-контенту I love sound ua. Е, всім дякую, хто переглядає дане відео. Е, сьогодні дуже емоційне відео, адже ще п'ять років тому, якщо б мені хтось сказав, що Universal Audio, аудіоінтерфейс буде доступний кожному, я б не повірила. Десь рік тому Universal Audio випустив лінійку Volt. І вона є в двох варіантах. Більш доступна і простіша, і лінійка, в ній циферки є сімдесят шість, двісті сімдесят шість, сто сімдесят шість, чотириста сімдесят шість. Це із вбудованим компресором Universal Audio, легендарним сімдесят шостим. Ми вже затестували її неодноразово, писали, пробували, ми знаємо весь функціонал, тому із захопленням хочу вам про нього розказати. Зі стильної коробки брендованої виймаємо ще одну коробку. Дуже все так е, по-модному, по Universal Audio зроблено. Всередині знаходяться ще одна коробка. І, власне, сам аудіоінтерфейс Universal Audio Volt два. Що ж е, в додатковій коробочці, ну, упаковка високого рівня. Маємо кабель для живлення, ю ес бі живлення, і маємо кабель ю ес бі сі на ю ес бі. Якщо вам для швидкої роботи, для максимально швидкої роботи необхідний кабель ю ес бі сі на ю ес бі сі, його обирайте опціонально. Збірка. Металевий корпус. Ну, все як від Universal Audio. Дуже стильний дизайн. В Volt два є два мікрофонних входи, два балансні виходи і е, MIDI. Окремо зручно є кнопка увімкнення, вимкнення. На передній панелі розмістився весь можливий функціонал, який необхідний для запису голосу, і мови, і вокалу.
Здійснюємо звукозапис на конденсаторний мікрофон австрійський через поп-фільтр. Без ніяких налаштувань напряму ви можете почути, як працює преамп на моєму голосі.
А тепер на аудіоінтерфейсі Universal Audio Volt два ми увімкнули кнопку Vintage, яка додає фарб е, до преампу, до мікрофонного е, підсилювача. І тепер ви чуєте зміни. Ми ніяк не коригували ні еквалайзером, ні компресором на один і той же канал. Підряд пишемо спочатку без увімкненої кнопки, а зараз з кнопкою Vintage. Зверну увагу, що в двісті сімдесят шостій моделі вбудований чіповий компресор, легендарний сімдесят шостий, то з ним звучатиме ще цікавіше.
Окрема перевага, що з Universal Audio Volt іде величезна кількість е, плагінів, додаткового софта від компаній Universal Audio і дружніх е, компаній. Щодо аудіоінтерфейсів цієї лінійки однозначно рекомендую. З вами була Надія Бондарець, I Love Sound Vlog, і до нових зустрічей.
I love sound.